Богдан Свірідов і е, Олександр Стрілець розіграли. Так, символізує ураганівські кольори. Ой-ой-ой, і тут ледь не зрізає м'яч у власні ворота Дмитро Іванов. Пощастило, і м'яч, здається, влучив в стійку. І одразу ж таки відповідь у виконанні ЛТК. Тарас Кузь оформлює дубль, і це шістнадцята хвилина. Матчі всі голи у перерві, так що не перемикайте нашу трансляцію. Ну а тим часом у нас три з половиною секунди. Тменов пробиває поміж ніг Андрія Пітулі і зрівнює, точніше не зрівнює, а за Микита Тменов і Тарас Королишин розіграли в центрі майданчика. Тож друга половина матчу першого туру чемпіонату України четвірка. І е, ті ж самі гравці, які розпочинали поєдинок у команді господарів, з'явилися на майданчику з-під Валенка. Поза спинами телефоністів, які намагалися війти. Ну тут два в нуль вихід. І рахунок стає чотири один. Просто провал у захисті. Провал. Ну і пресингувати будуть гравці ЛТК однозначно. Ворота порожні. три в два. І таким чином отримали нагоду покарати. Ще показує Максим Павлюк на пальцях, який має бути розіграш. І Вадим Іванов забив, а Дмитро Іванов забиває у порожнього ліста. Чи понюхав пороху. Ну, Аветисян. І м'яч опиняє шостий номер Іван Валенко. Ну і не такого рахунку явно.